Диктатор Путін все-таки помстився Україні за успішні операції С Б У на території Росії. Сьогодні вночі Україна зазнала масованого удару ракет і безпілотників. Під ударом була, зокрема, енергетична інфраструктура. Вибухи було зафіксовано в Києві, Київській області, Луцьку, в Чернігові та в Тернополі. У Тернополі зафіксовано влучання по промислових та інфраструктурних об'єктах. Частина міста залишилася без світла, повідомляє мер. У Луцьку горить багатоповерхівка, пошкоджено комерційні об'єкти та приватні автомобілі, повідомляє ОВА. За даними очільника Ем Ве Ес Ігоря Клименка, у Києві під час ліквідації наслідків загинуло троє рятувальників, які працювали під обстрілами. Ще дев'ять співробітників Де Ес Ен Ес зазнали поранень, зокрема є рятувальники у важкому стані, медики борються за їхнє життя. Також п'ять рятувальників зазнали травм у Тернопільській області під час гасіння пожежі. Усім надають медичну допомогу.